Милосердям своїм, Боже, милосердям блисни нам і послухай ці благання, котрими натхнув ти сам. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя в гріхах наших, як подаєш під хрестом, ласка Твоя хай хоронить, захистить нас перед злом. Милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас, милосердя май над нами, милосердя в кожний час, і в хворобах, і в нещастях, порятуй, о Боже, нас.
Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто сьогодні єднається з нами в молитві, вервиці до Божого милосердя, а також дев'ятниці про покору волі Божій. Я щиро прошу вас про вподобання, а також про поширення нашої трансляції. Господи Боже наш, ми каємося у своїх гріхах і просимо, прости нас, що відійшли від Твоїх прямих доріг, зійшли на манівці, і Ти, Боже, допустив це, щоб ворог руйнував наші міста і села. Ми довго випробовували Твоє терпіння. Прости нас, Отче. Ми розуміємо, що це не Твоя воля, а наш переступ Твоїх Божих заповідей привів ворога. Ми щиро каємося і благаємо, прости нас, Отче, в ім'я Ісуса Христа, зупинити цю руїну. Боже, ми молимося і за навернення наших ворогів.
Нехай кожен вибух, який лунає в наших українських містах і селах, сколише також голови ворогів наших і серця. І так сильно нехай сколише, щоб привести їх до тями, до протверезіння і покаяння, щоб вони відчули ту біль і страждання українських матерів і жінок, котрі втрачають своїх дітей, чоловіків на цій безглуздій війні. І нехай цей біль приведе наших ворогів до покаяння і навернення. Нехай Святий Дух просвітить їхні серця і голови, щоб розвіявся той бруд і обман, який наповнювали їх слуги темряви. Господи, прости їм, бо не відають, що творять. Господи, приведи нас всіх до покаяння і навернення. Нехай припиниться це безумство, яке породили наші гріхи. Нехай настане мир і любов між народами. Благословенний будь, Господи, благословенне ім'я Твоє і благословенні діла Твої. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Очисти наші беззаконня Твоєю святою кров'ю, яку Ти пролив за нас грішних на хресті. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і за гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо. Ісусе, на Тебе всю свою надію покладаємо. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дев'ятниця про покору волі Божій. День четвертий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як багато зла множиться довкола, та не турбуйся, закрий очі і промов, хай буде воля Твоя, заопікуйся усім. Кажу тобі, я заопікуюся, і як добрий лікар оздоровлю, а якщо треба, чиню чудо. Ти бачиш, хворим стає гірше, не переживай, але закрий очі і в молитві промов. Заопікуйся, Господи. Обіцяю тобі, я заопікуюся, бо любов моя до тебе – це найцілющий лік. Во ім'я тієї любові обіцяю тобі. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаю себе в Твої руки, заопікуйся усім. О Ісусе, віддаємо Україну, весь український народ і все українське військо в Твої руки. Заопікуйся усім. Всемогучий і вселаскавий Боже, що в людей є неможливе, то в Тебе все можливе, бо Ти сказав через пророка, що з каміння можеш воздвигнути дітей Авраамові. І ми, українці, віримо в це. Тож воздвигни і нашу Україну з тяжкої руїни, аби восторжествувала правда Твоя, щоб грішники здригнулися і пізнали велич Твою. Господи, пішли Духа свого в серця тих борців, котрі мучаться по тюрмах за правду, за те, що їх в жилах тече українська кров і визнають Христову віру. Подай їм сили витримати всі тортури, славлячи Тебе, правдивого Бога, щоб своїм прикладом показати українському народові тернисту дорогу до Царства Небесного, Царства правди, любови і свободи духа. Матінко Божа, Царице Небесна, заступися за нашу багатостраждальну, але нескорену Україну. Візьми її під свій святий покров. Молись перед Богом за кращу долю нашого народу, щоб простив гріхи наші, помилував і скріпив український народ силою Духа Святого, з честю нести свій хрест, аби прославляти ім'я Господнє, щоб віра Христова запанувала над цілим світом. Милосердний Боже, Дай волю, єдність, мир і любов нашій церкві і нашому народові. Просвіти серця всіх українців, щоб пізнали шлях великих мужів нашої церкви, шлях, який веде до спасіння України через єдиний і сильний патріархат Української церкви та святе життя нашого народу. Амінь. Цю молитву склав отець Ігор Цар. Я щиро дякую вам, дорога молитовна спільнота, родина. Я знаю, що багато хто з нашої молитовної родини зараз долучився до нашої спільної молитви. Дай Бог, щоб Господь заопікувався всім українським народом, всією країною, нашим українським військом, волонтерами, медиками, всіма людьми доброї волі, які так разом єднаються у спільній біді, в спільному горі. Благослови, Боже, Україну на перемогу, на волю, на мир і спокій, чого всім бажаю і щиро дякую за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Слава Україні! Героям слава!